Ми вже зіткнулися з ситуацією повного блекауту. Це коли повністю була відключена енергоспоживання по всьому місту, включно об'єкти критичної інфраструктури, такі як теплоенерго і комунальне підприємство «Водоканал». У нас не було можливості не подати воду і не подати тепло на місто. І це тривало більше доби. Ну, тоді у нас була достатньо тепла температура зовнішнього повітря, приблизно 3-7 градусів по Цельсію. Зараз ситуація змінюється кардинально, тому що температура повітря знижується нижче нуля. І ми розуміємо, що житловий фонд при температурах мінус 3, мінус 5 ми зможемо утримувати <clears throat> орієнтовно десь до 2 діб, а у нас ще дуже велика кількість закладів освіти, закладів охорони здоров'я, закладів соціального спрямування, багато приміщень, які здаються в оренду, використовуються органами державної виконавчої влади і таке інше. І ми повинні, щоб не допустити ситуацію, якщо ви пам'ятаєте, в місті Алчевську, коли була заморожена система опалення і все місто перебувало в аварійному стані, тому що не відреагували своєчасно. Тому у мене велике прохання до людей, які проживають в житловому фонді. Це буде обов'язок, перш за все, на керуючих компаніях, ГЖРЕП номер 1 і ГЖРЕП номер 4, перш за все. Ну, це буде така допомога, скажімо так, методична, технічна допомога. Тому що у нас, так, приблизно, якщо рахувати, 200 будинків, ну, так, в середньому по 4 під'їзди, то ви розумієте, що це близько тисячі тільки під'їздів, і буває так, що там не один стояк, на багато стояків, тому навантаження на фахівців ЖЕПів буде дуже велике. Тому є розумні чоловіки в кожному будинку, є інженери, є люди, які розуміються на сантехніці, на гідравліці і розуміють хоча б технологічні процеси, що потрібно зробити, щоб не заморозити будинок.
Ну, зрозуміло, які наслідки при низькій температурі можуть охолонути вода в системі теплопостачання і гарячого водопостачання, ну, розмерзнутись, розірвати труби. І це буде, ну, колосальна, колосальна проблема, яка поставить місто на межу виживання. Тому наше основне завдання у разі виникнення ситуації з повною відсутністю електропостачання на місто, ми повинні всі разом рятувати місто, рятувати систему теплопостачання, гарячого, холодного водопостачання і скидати по стояках воду. Тому що коли повернеться до міста електроенергія, повернеться можливість відновити теплопостачання в місті, а у нас будуть розірвані трубопроводи, то вже нам ніхто не допоможе. Ніхто. Тому, ну, все може статись, але ми повинні адекватно, холоднокровно, грамотно, технічно вирішувати це питання. Тому що, ну, якщо там потім відремонтується система енергопостачання, ну, ми потратимо велику кількість ресурсів, фінансових, енергетичних, але ми знов заповнимо водою систему теплопостачання, водопостачання і відновимо її нормальну роботу, якщо не будуть розірвані морозом трубопроводи. Це перше. Друге. Зрозуміло, що, ну, люди вимагають вирішення таких надскладних питань, особливо люди, які не мають ні освіти, ні досвіду роботи, ні практичних знань щодо організації подібних питань. Та чому ви не купили генератори на теплоенерго? Ну, люди не розуміють, яка потужність генератора повинна бути, там майже 2 мегаватти споживання, це агромадний, штучно вироблений на замовлення генератор, який пожирає там десятки тонн палива. А ніхто ж не хоче розуміти, що у нас нема ні складів для палива, у нас нема паливозаправних станцій на місці, що це все воно дуже специфічне. Якщо ви пам'ятаєте, то перші розмови про блекаут пішли десь приблизно там 2-3 тижні тому. Ми не чекали, поки нам доведуть цю інформацію, ми готувались до цього ще злітку і замовили ще в серпні місяці дві модульні пересувні теплові Котельні, які працюють на газу і на дизельному паливі, замовили дві німецькі бошевські такі станції. Зараз ми очікуємо на цьому тижні їх поставку. Нагадаю, що одна така модульна котельня, вона буде предназначена для обігріву двох корпусів міської лікарні, головного і хірургічного, і друга для пункту обігріву у загальноосвітній школі номер 2. Великі кошти, там понад 5 мільйонів гривень. Строки поставки більше 3 місяців. Зрозуміло, що це на замовлення, що це з Німеччини, це транспорт, це логістика, це оплата, це не все так просто. Чому я про це кажу? Що коли нам сказали про блекаут 3 тижні тому, то зрозуміло, жодна громада не може виділити кошти, тому що це сесія, це процедури, це бюрократія, це погодження, це закупівля, це виготовлення, це доставка. І за 3 тижні це, ну, люди повинні розуміти, що це не робиться. І це тільки за умови наявності відповідного фінансового і адміністративного ресурсу, тому що, ну, це так можна сказати просто. А купи на все на все генератори, закупи на все на все паливо, а де все на це брати кошти? Ну, ми ж повинні ще платити заробітну плату бюджету, так? Ми повинні сплачувати за всі роботи, які йдуть по утриманню міста, по обслуговуванню міста, сміття, дороги, таке інше. Багато навантаження на місто, щоб місто просто існувало. У нас є ще освітяни, у нас є медики, у нас є соціальні працівники, у нас є велика кількість малозабезпечених верств населення, у нас є переселенці, і на все це повинні бути кошти. А кошти беруться з платників податків. Тобто у мене немає тумбочки, де завжди оновлюється якась кількість грошей. А які у нас можуть бути податки, якщо вже місяць стоять компанія «Феррекспо», це Полтавський ГЗК, це Єристівський ГЗК, це найбільші платники податків для нашого міста і для регіону. Зрозуміло, що вони сплачують і ПДФО, вони сплачують всі податки за землю і таке інше, але Коли виробництва немає, то велика кількість податків вона не надходить. І якщо вона не надходить, а ми повинні сплачувати зарплату, комунальні, всі наші витрати пов'язані з утриманням міста, з утриманням медичних, освітніх закладів. Це ж ніхто не питає, звідки брати кошти. А тут треба ще додатково закупити генератори, паливо, багато чого забезпечити для утримання пунктів обігріву і таке інше. Це все великі, великі кошти. Плюс логістика. Ну, можна закупити там 200 генераторів, а пальне де брати? Це не все так просто. А де його зберігати? Ну, от, наприклад, модульна котельня, яку ми будемо використовувати для обігріву міської лікарні, вона буде споживати десь приблизно 1 тонну дизельного пального на добу. Ну, тільки представте, це тільки один об'єкт, який ми повинні утримувати. І нам потрібно 30 тонн пального на місяць. А ще у нас є водоканал, а ще теплоенерго. Навіть не потреби, там, скажімо, там, забезпечення теплопостачання, а хоча б утримувати там гідравліку, якісь технологічні речі, які повинні працювати завжди. У нас є ще система водовідведення, яку треба утримувати по всьому місту, не маючи електроенергії. Це не так просто. Ми оцю добу ми ледь утримали його, тому що взяли із Полтавського, із Єристівського гірничо-збагачувального комбінату всю допоміжну техніку. Це і водовозки, і фекальні автомобілі, і спецеко, і водоканал, і всі працювали, всю ніч працювали на те, щоб утримати каналізацію. І генератор возили 30-кіловатний пересувний, то на 1Б, то на дев'ятку, на каналізаційну насосну станцію. А розумієте, що додаткових у нас людей немає, і це все складно. Тому ми ще раз наголошую, що не буде ніяких біотуалетів. Ми будемо у випадку блекаута утримувати систему водовідведення нашими силами і засобами. Це і автотехніка спеціалізована, це генератори, це інші лайфхаки, як кажуть, які знають тільки комунальники, і про які я не буду зараз Розповідати. Ми повинні не розморозити систему водопостачання і теплопостачання. Ми повинні забезпечити кожен свою родину, свою оселю, забезпечити певною необхідною кількістю води, хоча б там на 2-3 доби, 2-3 доби. Ну, ідеально це зробити скважини, які в підвалах, ви бачили, що у багатьох ОСББ вже такі скважини є. Зрозуміло, що ми будемо розвозити воду, ми закупили спеціальні ємності, однокубові, двокубові. Закупили ми їх не за останні 2 тижні, ми їх закупили ще в квітні чи в травні, розуміючи ситуацію з водою. Але зрозумійте також, що при мінусовій температурі ці ємності також підтверджені будуть морозу. Тому ми розуміємо, що ми будемо розбирати цю воду. Деякі ємності ми поставимо в центральних теплових пунктах, щоб зберегти їх від впливу морозу. Але це неможливо буде зробити по всьому місту. Ще те, що стосується павербанків, також у мене прохання забезпечте себе, щоб у вас була можливість зарядити телефон. А ми будемо вже спільно з Київстаром вирішувати питання електрозабезпечення вишок, які роздають 3G і мобільний зв'язок. Я сподіваюся, що ми зробили роботу над помилками і вже спільно будемо краще вирішувати такі оперативні питання, тому що іншого варіанту для забезпечення інтернету і інтернету в якості зв'язку у нас не буде.